Я декілька разів так точно зустрічав дану назву у вимогах деяких вакансій, тому не втримався подивитися, що воно за звір. Позиціонують вони себе як мідлвейр для автентифікації на NodeJS. Різні методи, підходи до автентифікації вони обізвали стратегіями і хвастаються, що у них їх більше п'ятисот таких стратегій. Скажу так, радує одне, що ви не втягуєте у свій проект оте все гімно, за потреби інсталюєте лише ту стратегію, яка вам необхідна. Документація в цілому зрозуміла, я посидів декілька вечорів по пару годин, щоб поклацати і подивитися дану історію в ділі. Задача даного відео не просто показати документацію, це ви можете зробити і без мене. Я хочу показати наглядне порівняння однієї із стратегій під назвою J W T WebToken та звичайного самописного middleware. Тобто це класична та доволі поширена автентифікація. Показую на прикладі із кодом. Package.json у нас, окрім JSON WebToken, щоб виписувати токени, додатково з'являється сам паспорт, плюс окремий пакет під цього ж паспорта, який валідує J W T токени. Глянемо на index T S. Я тут не роздував структуру лише для того, щоб зрозуміти, як воно працює. Імпортуємо паспорт і два придатки до нього. Ініціалізація експреса. Далі необхідно сформувати опції, extract token із хедера як bearer token і секретний ключ. Потім прописується подібний middleware, наші ендпоінти, куди ж без них. А, да, я тут захардкодив дані для тесту. Іншими словами, це запит в базу даних. Якщо success, тоді виписуємо токен і шлемо його на фронт. Наступний endpoint відпрацює, лише отримавши валідний токен. По класиці передається middleware, але не той, що ми самі писали, а від паспорта. Невелика демонстрація в роботі. А тепер зробимо це ж саме, але руками, без використання passport.js. У нас з'являється папка утиліти, в ній функція для відправки кастомних респонсів. Ну, це не цікаво. І з'являється middleware для валідації J W T токена. Перевіряємо, чи є заголовок авторизації. Якщо немає, до побачення. Перевіряємо, чи є токен після бар'єра. Якщо немає, до побачення.
Тут же робимо verify токена і дані юзера можемо причепити до реквеста та передати далі в нашу програму. Тут же ми можемо стукнути в базу даних і перевірити, чи є взагалі такий юзер, щоб не виконувати додаткові перевірки в програмі. Це вже в залежності від архітектури і задумки. В нашому index точка T S імпортуємо даний middleware. Секцію із паспортом я закоментував. Нижче реалізація із нашим middleware. Знову ж таки швидка демонстрація в роботі варіанту без паспорта. Моя персональна думка: я б не втягував дану приблуду в проект. Чому? Інсталюй паспорт, інсталюй необхідну стратегію і ще й окрема лібу, яка виписує токени. По правді кажучи, я думав, що паспорт вміє виписувати токени. А раз така петрушка, то я можу написати десять рядків коду руками і не втягувати сто тисяч п'ятсот додаткових ліб. Якщо на якомусь етапі мені знадобиться підключити додатковий метод автентифікації, то це просто буде окремий роут і окрема ліба. Працювати це все буде ізольовано. Таким чином, використовуючи паспорт, мені потрібно додатково обвішуватися пакетами. Так я і без цього так же само буду обвішуватися ними за потреби. Поки що я не бачу профіта від паспорта. І да, прям дуже дивно, коли у вимогах до вакансій вказують подібні ліби. Зануритися в таку лібу займе максимум день, а деталі просто стануть на свої місця по мірі використання.